В рамках відзначення Дня Соборності та Свободи України, яке відбулося в Надвірнянському районному будинку культури 22 січня, взяли участь депутати Верховної Ради України, зокрема народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя Роман Чернега, який відповів на запитання нашого журналіста.
Ви перший раз обрані депутатом до Верховної Ради. Чи збулися ваші очікування від роботи в Верховній Раді?
В першу чергу при святі дозвольте привітати всіх жителів Надвірнянщини з різдвяними святами, з сьогоднішнім святом Днем Соборності. Що стосується, чи справдились надії, ми про це зможемо говорити, я думаю, що як мінімум через рік. Сподівання про те, щоб обратися, так, але всі інші задуми, всі ті ідеї, які були доведені до народу під час виборчої кампанії, я думаю, що ми зможемо про ці всі речі, чи вони сповнилися і як ми їх виконуємо, говорити десь, ну, скажімо так, після першого року роботи. Зараз дуже важко говорити про реалізацію якихось задумів ідей, тому що тільки робота починається.
Розкажіть, будь ласка, в якому комітеті Верховної Ради ви працюєте і взагалі над чим ви займаєтеся, окрім роботи в комітеті?
На сьогоднішній день я працюю в комітеті з питань правосуддя. Нами вже як фракція «Удар» подано біля 120 законопроєктів у різних напрямках. Ну, самий перший, який ми зареєстрували всі члени фракції партії «Удар», це законопроект про скасування ряду пільг, якими користуються народні депутати. Це, зокрема, щодо відмови від безплатного житла, від компенсації на житло, від встановлення ряду там санаторно-курортного лікування і таке інше. Наступний законопроект, який буде стосуватися, це місцевого самоврядування. Я, як галичанин, зареєстрував постанову про відзначення 1115-ї річниці від дня заснування міста Галич. Ну і в подальшому будемо, в принципі, в цьому напрямку далі працювати.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день як працює опозиція? Маєте ви якийсь спільний план дій? Чи працюєте ви злагоджено, чи є ще якісь розбіжності між вами?
Я думаю, ви мали можливість подивитися, як опозиція працює. Працюємо спільно, працюємо злагоджено. Для цього не обов'язково, скажімо так, мати спільний план дій. Мова йде про те, наскільки ми один одного відчуваємо і як ми готові працювати проти того режиму, який на сьогоднішній день не дає можливості розвиватися нормально нашій державі, а готує різного роду закони про втягування нас в митні союзи і тому подібне. Тому на сьогоднішній день опозиція працює злагоджено.
Скажіть, будь ласка, як народний депутат України, чого ви ніколи не зробите, будучи На своєму місці народного депутата?
Ніколи не зраджу український народ і не зраджую тій клятві, яка давалася як на першому засіданні урочистому Верховної Ради щодо служіння українському народу, так і та клятва, яка давалася нами як побратимами в самій партії «Удар».
Скажіть, будь ласка, таке питання вже більше відверте. Як живеться народному депутату України, маючи заробітну плату, але ми знаємо, що ця заробітна плата, проживаючи в Києві, вона не є значною. Взагалі, як побут ваш?
Ну, ви, може, ви жили в Києві і от таку ж заробітну плату отримали, для вас значна, незначна. На мою думку, ці кошти є достатніми для того, щоб прожити в місті Києві. Люди живуть значно менше заробітну платню в Києві. А з цих коштів я частину витрачаю на благодійність. Ми щомісячно відраховуємо одну з громадських організацій, яка займається допомогою лікуванням і наданням допомоги на лікування дітей-аутистів. І, в принципі, таким чином тратимо кошти.
Скажіть, будь ласка, ви як народний депутат від Прикарпаття, що ви хочете зробити для нашої Івано-Франківської області?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день область недоотримує дуже багато коштів на соціально-економічний розвиток. Ви мали можливість сьогодні чути про те, що приблизно 10% від потреби державний бюджет надає бюджету обласного. Тому ми будемо намагатися спільно з депутатами від інших політичних партій, опозиційних, я маю на увазі, добиватися того і лобіювати цей інтерес, щоб область все ж таки отримала кошти і на інфраструктуру, і на заробітну плату, і на енергоносії, для того, щоб люди дійсно відчували, що депутати від Прикарпаття працюють.